Доброго дня, малята! Я вас вітаю на занятті з валеології. А про що ми будемо говорити, дізнаємось, подивившись відео.
Ми при зустрічах бажаємо одне одному здоров'я. А чи добре, коли людина здорова? А який в неї настрій? Вірно, веселий, радісний. А що ви робите, коли у вас гарний настрій? А коли ви хворієте, то який у вас настрій? Вірно, сумний. Але сьогодні у нас всіх гарний настрій. І тому відгадайте загадку. тридцять два білих брати сидять у темниці. Коли темниця відчиняється, брати не виходять. Здогадалися? Так, це зуби в нашому ротику. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо мати здорові зубки. Діти, в кого ще, крім людей, є зуби? Так, вірно, у тварин, а також у деяких видів хижих риб. Дітки, а ви знаєте, у кого найбільше всього зубів? Це у равлика. Їх у нього аж понад чотирнадцять тисяч. А найменше зубів у землерийки. Ось так вона виглядає. Дітки, а для чого нам потрібні зуби? А зубами ми можемо захоплювати, розрізати, розривати, пережовувати їжу. А давайте ж поговоримо, які ж бувають зуби. А зуби бувають молочні та постійні. У вас зараз зубки молочні, які обов'язково випадуть і на їх місці виростуть нові вже постійні зубки. Ці зубки гарні, рівні, білі. Вони ж, звичайно, знаходяться в роті. А ось скільки рядів вони розміщені? Так, два ряди. Діти, а яка ж їжа є корисною, а яка шкідливою для наших зубів? Давайте пограємо в гру «Корисне та шкідливе». Погляньте на зображення. Чи є ця їжа корисною для наших зубів? А ці продукти є корисними? Зліва зображені продукти, які є шкідливими для наших зубків, а справа, які є корисними. Скажіть, а що є ще шкідливим для наших зубчиків? Не можна після гарячої одразу пити холодну воду і навпаки. Не можна колупатися різними предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам. Діти, а що ж потрібно робити для того, щоб зубки були чистими і здоровими? Вірно, треба чистити двічі на день та полоскати.
Я маленька зубна щітка, я часу не гаю. В кого зуби захворіли, вмить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже вам моя порада. Чистити треба зуби всім, і дорослим, і малим. Малята, всі вмієте правильно чистити зубки? Дітки, а що буде, якщо зубки не чистити? Тоді їжа застрягає між зубами, і в них поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зубки псуються, чорніють і з'являється карієс. Тому зубки треба обов'язково чистити, доглядати за ними і відвідувати стоматолога. А зараз пограємо в гру «Так чи ні». Будьте уважними. Я буду задавати питання, а ви будете відповідати «так» чи ні. Зубки необхідно чистити вранці і ввечері, їсти багато солодощів, полоскати ротик після їжі, гризти нігті, олівці, зубну щітку тримати в чистоті, їсти моркву, сир, яблука, молоко. Ну що, малята, все правильно відповіли? Молодці!
Я песик, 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 песик рятівник. У мене мокрий носик, я дитячий захисник. Родом з планети чищення зубів. Бороню дітей від мікробів ворогів. Якщо вже зуби випадають, коли тільки болять. Якщо погано пахне з рота і дірок аж п'ять. А не можна це терпіти, не варто червоніти. А це треба лікувати, зуби не можуть зачекати. Є чудовий лікар, звуть його дантист. Він знімає цей тягар, є у нього хист. А щоб зуби не боліли і не випадали, щоб не пахнули погано. І дірок не мали, чисть ретельно кожен зуб, щоб не їсти тільки суп. Кожного дня, зранку і ввечері мікроби і карієс будуть приречені.
Ми цей ролик вам про зубки гарний показали, щоб у будь-якому віці ви зубки доглядали. До побачення, дітки!